І тим більше, що багато аналітиків каже, що якщо візьмуть росіяни Покровськ, то до Дніпра буде відкритий шлях, тому що після Покровська там ідуть поля, а по полям, зрозуміло, набагато легше рухатися. Тому, е, якщо так уявити, то ви думаєте, Путін зупиниться чи не варто в це вірити? Тому що є люди, які е, починають думати про те, що, можливо, варто було би обмежитися от е, такою жертвою. На жаль, є такі люди, які так вважають.
Я можу думати і уявляти виключно все, що в рамках закону, оскільки через свою посаду, відповідно, уявляти таке навіть це, це вже не конституційно.
Це не конституційно, так.
Але я хочу сказати людям всім, вони мають розуміти, територія України будь-яка розглядається Російською Федерацією виключно як воєнний плацдарм для подальших дій. Виключно територія як територія не для війни. Ну, той самий Крим анексований, це воєнна база, по суті, от просто подивитися. Будь-яка територія захоплена Росією, окупована, е, переста-, може перестати розглядатися Росією як воєнний плацдарм. Ну, мабуть, якщо Росія дійде, ну, цього не станеться, але, припустимо, дійде до Парижа. Тому що навіть, вибачте мене, присутність російської армії, цього теж ніколи не станеться. Але там десь біля Європи, да, біля кордонів з Європою, все одно це буде плацдарм для подальшої агресії проти Європи.